Дівчаточка, доброго ранку! Вітаю вас на своєму каналі. І у мене сьогодні друга розпаковка посилочки по чотирнадцятому каталогу компанії Oriflame. У мене замовлення на сто сім балів, як завжди дається накладна. В замовленні у мене є крем для рук за ціною одна гривня. Ось я вам показую, за ціною одна гривня. Чому і який? Значить, почну з цього, з розпаковочки. Ось такий кремчик мені компанія подарувала. По якій причині? Значить, є така, такий додаток Oriflame Sharing Up, який я скачала, і за допомогою Юлії Романової я активно ним користуюся. І для таких активних користувачів, як, як я, була ось така пропозиція там зробити скрін, виставити на, у групу, і кожному активному учаснику цього додатку Sharing Up цей кремчик ішов в подарунок за одну гривню. Хто не знайомий із цим додатком, можете запитати мене в особистих, або навіть є відеоурок, як це все зробити, і на YouTube-каналі від сайту Oriflame, і на Telegram-каналі від Юлії Романової. Там ви зайдете, поцікавитеся, і буде вам тоді все зрозуміло. До цього кремчика я ще докупила ось таке мило. І такий в мене вийшов красивий набір. Спочатку я думала, що, може, подарую його комусь. Бачите, як гарненько воно виглядає. Але коли я спробувала цей кремчик, мені дуже сподобався запах, консистенція. І, мабуть, о, бачите, як легенько вбирається швидко. Такий ніжний квітковий аромат, і, мабуть, все-таки я залишу його собі. Мені він сподобався, як він зволожує е, шкіру рук. І тим більше, що в мене вже е, крем для рук закінчується. Там декілька штук і всі вже майже закінчуються. Далі, що в мене в замовленні? В замовленні у мене другий крок підписки чоловічих вітамін. Справа в тому, що якась проблема у нас зараз в Oriflame, і Я, вважайте, що вскочила в останній вагон і вспіла замовити ці чоловічі вітаміни, а жіночих взагалі нема. І коли я подивилася, дізналася про наявність продуктів, то не передбачаються поки вітаміни чоловічі, а жіночі мають бути на третій неділі цього каталогу. Дуже прикро, тому що людина чекає, людина розраховує пропить, і щоб все було якось за планом, і тут такий збій. Я не знаю, раніше такого не було. Це літом ось був збій. Ну, добре, там жіночі, чоловічі з'являться, а мене хвилюють іменно чоловічі, бо не передбачається, до якого, до якого часу невідомо. Дуже погано, не подобається мені. В замовленні у мене чоловіча мочалка для душу. Ну, вона, бачите, вона така чорного кольору. Вона трошки вона виглядає. Видно, ви всі бачили її всі в каталозі. Це у мене замовлення. Далі у мене в замовленні нічний зволожувальний крем для ніг. Має в собі сімдесят п'ять мілілітрів. Наносимо на чисті сухі вимиті ніжки, розтираємо до повного впитування і лягаємо відпочивати. І кремчик працює і зволожує ваші ніжки. В замовленні у мене зубні пасти, так як дивлюсь, дев'яносто дев'ять гривень, а в слідуючих каталогах вони вже чомусь йдуть по сто дев'ятнадцять. Не знаю, чи вже будуть вони по дев'яносто дев'ять, хай будуть, це я замовила для себе. Далі у мене в замовленні серія Duology. Я вже про ці кремчики для волосся розповідала, і мені вони дуже сподобалися. Я, е, мої дівчатка дослухалися і замовили у мене ось ці кремчики. Е, тут два. Це денний крем, це нічний. Денний крем ви наносите на чисте вимите волосся після того, як помили голову, а це нічний крем ви наносите на ніч, на, е, на волосся, і щоб за, ну, на ранок, щоб його помити. Ніяких слідів на подушці не залишає, зато потім дуже гарне, шовковисте, м'яке, ось воно в каталозі. Я рекомендую, хто ще не пробував, особливо для тих, у кого неслухняне і жорстке волосся, це воно все змінить.
Читаю, допомагає захистити волосся від забруднень, робить волосся слухняним, запобігає випадінню. Це написано про денний крем, так воно є, волосся стає гарне, волосся стає живе, шовковисте та має гарний блиск. І нічний крем, який ви наносите на, на ніч, не треба ніяку ні косиночку, нічого, просто якщо довге волосся, ви його там закручуєте і лягаєте спати. На подушці нічого не залишається. Забезпечує до восьми годин нічного живлення волосся, невагома, нелипка формула. І незмивний крем-догляд. Оце цей незмивний, ну а цей вже нічний змивається. Дуже рекомендую. Далі у мене в замовленні два сі сі спрея для волосся серії Duologi. Серія Duologi дуже гарна, дуже має таке ефект, ефект відновлення волосся. І цей сі сі спрей, тут сто п'ятдесят мілілітрів, його надовго вистачає, хватає буквально декілька пшиків, тут такий розпилювач, пшикаєте на долоні, так розносите і від середини волосини до кінчиків розтягуєте по всьому волоссю. Тут для мене це саме головне легке розчісування після миття, ніякого заплутування, нічого. Відновлює пошкоджене волосся, робить волосся слухняним, посилює блиск, надає м'якості і шовковистості, і, і тут термозахист, і стійкий аромат, і зміцнення, і запобігає роздвоєнню кінчиків волосинки. Ну, дуже гарні всі плюси. Я дуже задоволена їм, цим спреєм. Мене дівчата вже полюбили, і я рекомендую, хто ще не пробував, ви не пожалкуєте. Далі для себе я взяла крем для, ой, мило для рук із маслом, з органічним какао та кокосом. І я не знаю, я щось не сильно люблю кокос, але думаю, запах кокосу, не знаю, чому я його взяла. Але, може, воно з водою, при поєднанні з водою я не пробувала, може, якийсь буде непоганий такий, не сильно ярко виражений аромат. Має триста мілілітрів, ціна, по-моєму, сто сорок п'ять гривень, така бюджетна ціна. Спробуємо. Не пробувала, не знаю. Головне, щоб не сушило шкіру рук.
Тоді туш синя п'ять в одному. В майбутньому каталозі, в п'ятнадцятому написано, що туш востаннє в каталозі, тобто невідомо, чи буде вона ще чи ні. Дівчата в мене замовляють, і я їм сказала, що має останній раз, то вони замовили у цьому. Це дуже гарненька туш, тут гарний дуже такий волошковий колір на віях. Хто полюбляє синю туш, беріть. В цьому каталозі вона сто сорок п'ять гривень, а в слідуючому каталозі, коли вже вона востаннє зарекомендовано, то там вона дорожча, десь сто шістдесят дев'ять чи якось так. В общем, це синя туш, і тут кісточка, щіточка, така з однієї сторони голенька, знаєте, щоб знали, що кісточка ворсинки не по всій е, е, об'єму, не по всьому, а тільки з однієї сторони. Далі я взяла на подарунки ці помадки осінні. Вони мені дуже подобаються. Це такі міні-помадки, тут два з половиною грама, їх достатньо, так і вони не зовсім маленькі. Ось так вони виглядають. Я взяла два відтінка, щось там кориця і якийсь нюд. Зараз почекайте. Так, ось дивіться, оце цей темніший, це кориця. Ой, як це показати? Ось так. Дивіться, який гарний відтінок. І цей світліший, якийсь там нюдовий теж. Я не пам'ятаю, дівчата, сімдесят п'ять гривень, по-моєму, ця коштує помадка. Я думаю, що її надовго хватить. І <clears throat> ви купуєте три штуки, можна брати різних кольорів. І це виходить ціна однієї по ціні, ціна однієї помади. Подивіться, яка красота. Ну і наостанок у мене замовили пробнички, наші, наші легендарний Royal Velvet, оновлена серія, яка передається з покоління в покоління. Боже, я вже скільки, скільки я живу, стільки, мабуть, знаю я цю серію Royal Velvet. Я нею користуюся, чим дуже задоволена. Моя шкіра підтягнута, моя шкіра здорова і зволожена, чому і вас рекомендую, вам рекомендую. Ну, все, мої хороші, на цьому моє замовлення закінчилось. На все добре, до скорих зустрічей.